Одна з найдурніших порад, яку можна дати людині з ожирінням, це треба менше їсти. Якщо б все було так просто, то тоді б у нас не було такої маси людей з зайвою вагою. Тому дійсно нормалізація режиму дня, боротьба зі стресами, аналіз причин переїдання, тільки тоді дієта і тільки тоді фізична активність. Тому що фізична активність, от як у нас пацієнти, а треба схуднути, а запишусь я в спортзал. Приходить в спортзал і починає тягати штанги, починає бігати на доріжках. Все в результаті у нас розгепані суглоби, у нас знову ж таки переїдання, тому що підвищується рівень апетиту і відсутність будь-якої реакції організму, адекватної, на яку людина розраховувала. Тому ви все правильно кажете, але не можна пов'язувати якісь харчові продукти з прям, от так прям прямими поломками ендокринної системи.